І знову заняття з математики. Я запрошую вас, діти, бо сьогодні ми з вами продовжимо працювати з годинником. Будемо вчитися визначати час та спробуємо виконати цікаве завдання. Але спочатку ми повинні з вами згадати, для чого людині потрібен годинник, з чого він складається, яку назву має довга стрілка, а яку назву має коротка стрілка. Який проміжок часу проходить довга стрілка від цифри до першої позначки? Правильно, це 1 хвилина. А який проміжок часу проходить довга стрілка від цифри до цифри? Правильно, 5 хвилин. А якщо довга стрілка пройде ще 5 хвилин, це скільки буде? 10 хвилин. А якщо вона пройде ще 5 хвилин, це скільки буде? 15 хвилин. А якщо довга стрілка пройде до протилежної цифри, вона була на цифрі 12, а зараз опустилась на цифру 6. Це скільки годин, скільки хвилин вона пройшла? 30. Діти, якщо довга стрілка проходить повне коло, то ми кажемо, що вона проходить загалом скільки хвилин? 60, або це 1 година. Молодці! Ви згадали те, що ми вивчили на минулому занятті.
Перед вами малюнок, який складається з 4 частин. Згадайте назву кожної частини доби. Ранок, правильно. День. Наступна частина називається вечір і ніч. Я з вами згодна. Молодці. Дуже важливо точно визначати час і звертати увагу на частину доби. Допоможемо Оленці правильно визначити час на наступних картинках. Увага! Котра зараз година? 7.
Котра зараз година? Восьма. Котра зараз година? Дев'ята. А зараз? Десята. Котра зараз година? 11-та. А скільки зараз на годиннику? 12-та година дня. Ви молодці, з цим завданням ви справились.
У зв'язку з тим, що годинникова стрілка за добу проходить циферблат два рази, то після 12 години дня ми будемо казати не 1 година, а 13 годин, не 3 години, а 15, не 5, а 17.
Будьте уважні, роздивіться, де знаходиться коротка стрілка. Вона знаходиться на цифрі 2. Ми кажемо не друга година, а 14-та. А котра зараз година? Не третя година, а 15-та. Не четверта година вечора, а 16-та. Не п'ята година вечора, а 17-та. Не шоста година вечора, а 18-та. 19-та година вечора. 20-та година. І 21:00. Увага! Роздивіться, будь ласка, на наступному малюнку частину доби і визначте час правильно. 10-та година ранку. 18-та година вечора. 14-та година дня. Друга година ночі. Молодці, діти!